Мій син знаходиться зовсім близько від Донецька, на окраїні Донецька. Зброя є, але її обмежена кількість. В випадку нападу я не впевнена, що вони відіб'ються. Тим більше вже скільки є свідчень з інших постів, що просто хлопці не мали чим відбиватися. Ситуація настільки важка, що там навіть нема мови, щоб щось передати. Командири там 50 на 50, є українці, а є якісь люди, для мене незрозумілі істоти, які це все, що передається, вони все десь це дівають, пропивають. Я не знаю, що вони з цим роблять, якщо чесно. Но воно не попадає до наших дітей. Тому там треба, я думаю, теж ще розбиратися і зразу відсторонювати таких людей і приймати жорсткі міри, так як колись було війну, за таке відношення їх треба карати. Я думаю, що в першу чергу наше керівництво винне, тому що люди, кожен живе своїм життям, кожен свою сім'ю годує і думає, як годувати. А ми їх обираємо для того, щоб вони думали про всіх, про державу. Ну, думання їхнє і безпечність їхня, і продажність їхня ми відчуваємо тепер на своїй шкірі. І головне, саме страшне, що це надалі діється. Я сьогодні прийшла сюди в свою селищну раду, просто в мене вже істерика. І я знаю, що це всіх матерів. Ночей нема нормальних. Ми не спимо. Спимо буквально якимись там такими якби частинками. І коли просинаєшся і до Бога завжди звертаєшся, де моя дитина? Господи, допоможи. Але коли ми теж самі собі не поможемо, нам Господь не допоможе. Тому я прийшла сюди і прошу допомоги в людей. Я прошу, щоб люди прокинулися. Наші люди сплять тут на Волині. Люди, прокиньтеся, тому що ті діти, які знаходяться сьогодні біля вас, завтра і їх заберуть, тому що це пошириться. Ви не думайте, що тільки от ті матері, які зараз плачуть, побиваються в Києві, що це тільки їх стосується. Це стосується нас всіх. Це ж наш дім. Наш дім, тільки сьогодні одного члена затронуло нашої великої сім'ї біда, а завтра вона прийде до вас. Тому, люди, давайте щось робити. Збираймося і поможімо дітям. Якщо влада нічого не може надалі там розділити тих крісел, значить ми повинні їх чи там закрити, і щоб вони щось, якісь міри приймали. Ні, значить, взяти всіх депутатів, всю ту верхушечку, своїх синів сюди далі забрати, а їх на передову. От тоді хай їхні голови проясняться і думають, як вони мають жити, що вони мають зробити для своєї держави, для свого народу.